А як ти ставишся зараз до критики в сторону президента, яка відбувається?
З чого формується в нас уявлення про людину? З якихось речей, які ти знаєш.
Що?
От я тобі розповів. Працювало, щось сказав, щось порадив, воно спрацювало, такі вау, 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 прикольно, прикольно. Все, це враження є про людину. У когось інше враження. Хтось його побачив по телебаченню, і він йому подарував посмішку. І от для мене він був от, ну, не знаю, близькою, рідною людиною. І коли він став президентом, це залишилось. Тобто це навпаки, ти радуєшся за людину. Він комік, і ти комік. І ніби трошки його, трошки тебе в ньому, чи трошки його в тобі, я не знаю, щось таке. Є дуже багато оцих інтерв'ю е, зараз, де про нього спілкуються, подкастів, там, я не знаю, ці. Вони кажуть свою експертну думку. Хай кажуть, от я як людина, от таке відчуття.